Те, що тарифи на електроенергію і на газ не будуть підніматися і до кінця цього року, я не знаю, як щодо наступного. Але от в бюджетному комітеті лунала тема щодо великої заборгованості по електроенергії і по теплу. І що знову складається ситуація, коли заборгованості можуть привести до зупинки роботи чи унеможливлення роботи виробників. Чи буде розв'язувати ці питання хоча б якесь міністерство, чи буде хтось ініціативу проявляти щодо вирішення цього питання, я поки не скажу. Тому що там частково компенсацію мали погашати, компенсацію різниці в тарифах робити місцеві бюджети за рахунок підвищеної ставки податку на доходи фізичних осіб, яка залишається в місцевих бюджетах.